Всім привіт! Хотів поспілкуватися з вами про свідоме і несвідоме, про свідоме життя. Що таке свідоме життя і чи всі живуть цим свідомим життям? Я скажу так, що, напевно, більшість живе несвідомим життям. Що таке несвідоме життя? Це то життя, яке не залежить від ваших виборів. Тобто ви боїтеся брати на себе відповідальність і пливете по течії. От влаштувались на якусь роботу, вона вас там не влаштовує, ви далі на неї знаходитесь, лиш би не виходити з цієї зони комфорту, лиш би плити по течії, лиш би мене не чіпали, і все буде ніштяк. І ви несвідомо просто входите от в то життя, яке вам не подобається. Ви несвідомо включаєте телевізор, тому що хочете просто, щоб час пролетів. Ви несвідомо йдете, купляєте в магазині щось. Ви несвідомо йдете на якусь зустріч або до родичів. Вам це не подобається, але ви йдете. Чому? Тому що треба. Тому що там так сказали, тому що ти мусиш там бути. І от таких несвідомих речей в тебе в житті дуже багато. Воно побудовано в тебе все життя, от твоє, з тих несвідомих речей. І ти живеш в такій несвідомості. І чому це происходить? Тому що людина не хоче брати на себе відповідальність. Тому що людина боїться брати на себе відповідальність. І вона перекладає цю відповідальність на все навколо. Все, от хай вони там приймають рішення, я буду там плести по течії. І чим більше він так робить, тим більше він несвідомий. Чим більше людина починає задумуватися над своїм життям, що їй щось не подобається, їй треба щось помінятися, вона починає прокидатися. Вона починає живіти. Чому зараз, во время війни, дуже багато людей вдруг осознали, що щось з їхнім життям не то. Щось не так. І жінка якась от не та, яку він хотів би, і друзі в нього не такі, які би хотілося. І взагалом все, що він робить, щось не таке. Тому що їх трусануло стресом. Вони трошки пробудилися, такі, типу, знаєте, як це на рінгі стояти, тобі, блін, плюху замолдосили, ти такий в неожиданки, о, треба щось робити, і хуяриш там далі, да? Так і тут, в тому житті. Так, він дав проснутися, але люди вже настільки привикли жити в тому несвідомому, що ця ситуація для них стала дуже стресовою. І дуже багато людей просто, ну, вони просто злякалися і зараз живуть в страху. Вони читають ті новини, вони заливають свій рот якимось алкоголем, щоб приглушити ту біль, яка в них там появилася. І вони знов падають в то несвідоме, яке їм подобалося. Вони от прям жили в тій, не знаю, можна як то назвати, матриці, і вони хочуть назад.
Бо тут страшно, що це таке взагалі твориться? Як? Війна, треба якісь рішення приймати. Там, блін, повістки роздають, там фронт, там ще якась херня. А тут ще повсякденне життя, воно нікуди не ділося. І то, коротше, все вот так вот. І меншість людей проснулася і побачила, і почала щось міняти в своєму житті. Від того стресу, від того всього. Але я вам скажу, от жити в тому несвідомому, я прожив, я теж дуже багато часу в тому несвідомому прожив. Я навіть не можу порахувати, скільки років в цьому було. І знаєте, що саме головне в цьому всьому? Що коли ти згадуєш, в тебе дуже мало спогадів, бо ти жив в несвідомому. І твої спогади, вони дуже унилі. У мене зараз за останній там час 3-4 роки більше спогадів, ніж за 10 минулих років. Вот. І що я вам скажу? Ребят, ну, жити в несвідомому закінчився, напевно, той час. Тим більше, коли в нас війна, ну, чуваки, якось давайте докупки збирайтеся всі там, я не знаю, хто бухає, хто ще щось, блядь, хто колиться, хто там нюхає, хто в жопу довбиться, але в жопу, ну хай довбиться, це ж, блядь, можна і свідомо довбитися. Вот, тому не на часі зараз. От жити в несвідомому не на часі. А в нас 90% живе в несвідомому. Люди, просинайтеся. Просинайтеся і робіть щось. Робіть першочергово навколо себе. Змінюйте своє життя. І в Україні воно також поміняється, якщо всі будуть працювати навколо свого життя. Так що всім мира. Щось я сьогодні затрендівся трошки, та? Напряг я вас. Але нічого. Я не дуже мудра людина, я просто розказую, я не читаю книжки, якщо б ви так думали. Я просто ходжу і аналізую ту інформацію, яка поступає навколо. І від того в мене ці думки.